Добрий день, а з вами подкаст "У шафі". Чому у шафі? Тому що саме тут, на мою думку, можуть зберігатися найдивніші речі, тому що тут можна розмовляти про те, про що в іншому місці ти розмовляти не будеш, і залишити тут свої найпотаємніші мрії, секрети та таке інше. І сьогодні у шафі ми будемо розмовляти про астрологію. Чому астрологія? Бо, мабуть, тому що це одна з тих речей, яка в наші буремні часи підтримує багато кого, допомагає тримати себе на плаву і дочекатись нашої перемоги. І, на щастя, я буду розмовляти про астрологію не сама, бо я нічого в ній не розумію. А зі мною буде Юля. Юля.
Всім привіт! Мене звати Юля Клокова, я астролог. Сьогодні буду з Дашею розмовляти про астрологію. Ну що, почнемо?
Слухай, як ти можеш для себе пояснити підвищення зацікавленості до астрології саме в цей час? Або може, це моє відчуття, і насправді ну, зацікавленість така, як і була до війни, наприклад. Я не знаю. Як ти думаєш?
Я думаю, що так, звичайно, виріс попит на астрологію. Це нормально, як на мене. Ми зараз шукаємо підтримку, так як і супергерої, от привид Києва, пам'ятаєш на початку, нас теж надихав усіх, і ми вірили у якесь чудо, і віримо зараз, і шукаємо відповіді, що відбувається, чому відбувається, що треба зробити, можливо, щоб не відбувалося, так? І як це зупинити, якщо багато, купа питань, так? І ми починаємо ще більше, бо зараз дуже багато вільного часу, да, у багатьох, більш ніж до війни. І ми наразі починаємо ще більше читати, шукати. І астрологія завжди давала нам відповіді. І зараз дає. Чому ми...
Слухай, а скажи, от є такі питання, на які астрологія не може відповісти? Чи вона така всесильна і може нам розказати про все?
<laughs> Даша, це таке загальне питання. Що ти маєш на увазі? <laughs>
Ну, от, наприклад, чи може нам астрологія сказати, о якій годині краще там щось там піти, влаштовуватись на роботу, або там, я не знаю, ну от на які питання ми не можемо дати відповідь за допомогою астрології, бо, наскільки я розумію, вона дає більш такі, не знаю, загальні, так?
Є багато напрямків у астрології. Коли піти влаштуватися краще на роботу, це прогностика. Вона існує, вона працює. Коли краще зробити операцію або коли краще притулі купити байрактари, ми реально можемо звернутися до астролога, отримати відповідь, яка дійсно нам допоможе.
До речі, щодо Притули, <laughs> хтось робив такі прогнози, він там в ту дату, в той час, що треба, це зробив <laughs> чи ні?
На це Не знаю, наразі мені він не доповідає, коли що він купляє. <laughs> Я тільки слідкую, коли треба відправляти гроші, розумієш?
О, цікаво. Ну, ти для себе відмічаєш якусь дату або певний час, коли треба відправити гроші, і вони підуть, типу, на добре діло?
Ні, я вважаю, що це вже такий фанатизм за кожним кроком звертатися до астрології. Я вважаю, що все ж таки треба до астрології звертатися. Ну, це не іграшка, так? Звертайтесь, коли дійсно щось важливо, якась важлива подія у вашому житті. Ось тоді реально астрологія допоможе. А коли звертатися, ну, кожного разу, от коли купляти байрактари, вже це реально треба звертатися до астролога.
Ну, це ж важлива штука.
А коли Так, це важливо. А коли відправити гроші на байрактар, мені здається, завжди у будь-який час це добрий час для цього. Тому відправляємо, <laughs> не зупиняємося.
То добре, ну то Притула поки що мовчить, бо з байрактарами ми щось...
Ще мовчи.
Ну, я щодо байрактарів, бо з ними ми якось трохи розібрались.
Так. Ага.
Напевно, збираємо на щось інше.
Так.
Добре, а якщо от, знаєш, про таку штуку поговорити, яку знають всі, це прогнози, так, гороскопи, те, що ми бачимо навкруги.
Так.
І якщо не говорити про ті гороскопи, які ми читаємо в газеті, а про те, що створено справжнім астрологом, от яка робота передує цьому створенню гороскопу, як це відбувається? От ти можеш пояснити, як це?
По-перше, так, ти дуже влучно сказала, що перше, треба перевірити, чи не фейк прогноз, який ви читаєте у газетах та журналах. Просто дивіться, чи є ім'я під цим прогнозом, гуглить, якщо це астролог, то супер.
Слухай, я тебе на хвилинку переб'ю, а от тут не спрацьовує така штука, як, знаєш, віра. От ти, ну я не знаю, як, наприклад, ти читаєш гороскопи, я читаю і дуже швидко їх забуваю, або запам'ятовується тільки найкраще.
<chuckles>
<laughs> От не спрацьовує, не йде краще оця штука, що, типу, людина вірить, і тому неважливо, це справжній гороскоп чи ні.
Ні, ну, я вірю у віру, і, звичайно, навіть чек у сільпо може спрацювати і вирішити твоє життя. Розумієш, можна навіть, буває і таке. Але якщо питання до прогнозу і працює чи прогноз, то ось тобі відповідь. Так, він працює, якщо його надає астролог, якщо це не фейк, придуманий там журналістом у якомусь журналі. Повтори, будь ласка, питання.
Як саме створюються гороскопи справжніми астрологами, а от не журналістами?
Ага, яка ти хитресенька, хочеш так все і дізнатися одразу.
Ну як, розумієш, от В моїй уяві астролог – це яка людина? Це оце якийсь такий дядько, знаєш, бородатий, або якщо жіночка, то така вже теж у віці. От ти в мене не співпадаєш, знаєш, картинка не сходиться. В нього такий,
Ну, поки що я не у віці, поки що, але колись я вдіну свій ковпак.
от, розумієш, і йому потрібен такий якийсь розкішний халат, розшитий золотом, розумієш, такий капелюх, як у Хогвартсі була оця шляпа розподільча, розумієш, щось таке. І от він сидить, в нього там щось, якісь чарівні предмети, і от він складає гороскоп. От моя уява малює таке, розумієш?
<chuckles> Ну, крута уява, що можу сказати? Можу сказати, що не просто так астролог бере гроші за свою працю, бо це реально багато знань. Водночас треба тримати багато знань одразу у своїй голові, і це така дуже цікава, але важка праця. Астролог, коли робить прогноз, він слідкує, де розташовується наразі кожна з планет, де вона знаходиться, у якому знаку зодіаку, та творить свою таку магію, перекладає. Це, знаєш, астролог як перекладач з мови планет. Ось як це відбувається.
Боже. Ну, тобто моя картинка, вона дещо, ну, правдива, так?
Не буду відкривати усі тайни. Ну, десь так.
Щодо магічної такої.
Ну, десь так, бо я коли працюю, я завжди собі вмикаю таку новорічну гірлянду, запалюю свічку свою таку велику, таку я її дуже полюбляю, вона в мене така гарна, заварюю собі свій улюблений чай та починаю працювати. Тобто це без містики, дуристики, ніякої магії, я за світлі сили, але це таке налаштування, знаєш, як, я гадаю, може там, знаєш, поети теж для натхнення роблять собі маленькі ритуали.
То зачекай, ти хочеш сказати, що для астролога потрібна муза?
Ні, але кожний астролог – це звичайна людина, і для настрою, для натхнення чому би не вімкнути гірлянду, чому ні?
Ні, гірлянда – це чудово, я завжди за гірлянду.
<laughs> Ну, от бачиш.
Слухай, а от скільки треба навчатись людині, щоб іде, скільки іде треба навчатись людині, щоб стати астрологом таким справжнім?
Так. Ти знаєш, Даша, я вже 2 роки у астрології, тако, ну, то офіціально, можу тобі сказати. Мені здається, що все життя буде потрібно мені вчитися, бо, мабуть, як у багатьох професіях, чим більше ти знаєш, тим більше ти розумієш, що ти нічого не знаєш і треба ще. Я, наприклад, у захваті. Я дуже полюбляю вчитися чомусь новому, мабуть, тому це було одна з причин, чому я обрала астрологію. Бо, ти знаєш, дуже багато знань, дуже, дуже багато нюансів. І це так цікаво, ти не можеш просто зупинитися і, знаєш, Інколи ти просто втрачаєш час. Ось наразі вчора я загуглила ще нову якусь книгу і розумію там про Нептун, і розумію, Боже, а в мене її нема, Боже, так цікаво, що це за автор, Боже, якийсь там астролог, чи з Франції, чи з Англії, чи від... Так, все, треба, розумієш, і все, і знов новий поток, і знов нові знання, і знов перевірити, а як ось мене вчили, а як він пише про цей Нептун, розумієш? Та це тільки одна планета, їх 10, а ще є фіктивні там точки. Тобто дуже багато нюансів. Я сподіваюся, що я буду навчатися астрології все життя, бо мені це дуже подобається, це для мене дуже цікаво.
Слухай, ну це зрозуміло, що якщо людині подобається те, чим вона займається, вона все життя себе якось шукає для себе нове-нове, бо ж відкривають нове щось, знаходять нове, ну це зрозуміло.
Ага.
Але от якщо, наприклад, хтось там хоче стати, ну не знаю, інженером, так, то ми знаємо, який шлях він пройде. Ну, ми уявляємо, так, що він піде до університету, там буде вивчатись, піде працювати, потім там ще щось, ще щось. А як в астрології це відбувається? Це ти сам навчаєшся, чи все ж таки можна кудись до когось піти?
Так, ну, по-перше, я інженер за вищою освітою. Я вважаю, що твій приклад, ну, якось так. Бо коли я закінчила навчання і прийшла на працю, мені сказали: о, а тепер все забудь, чому тебе навчали, і ми тебе зараз почнемо навчати реальній праці. Тобто я вважаю, що і інженер теж навчається все життя. Я реально в це вірю, бо міняються нові замовники, кожного разу якесь нове завдання, треба знайти якісь нові алгоритми, щось змінюється постійно, нові технології. Це теж постійний розвиток, я вважаю. Мабуть, усі професії такі. Не знаю, які не мають розвитку. Такий астролог.
Слухай, я ж не кажу, що щось немає розвитку. Мені більш цікаво, чи є, ну, от якесь місце, якийсь Хогвартс, розумієш?
Так. Хогвартсу, на жаль, немає. Я шукаю якийсь університет. Вже і у Америці дивилася, поки що не знайшла, але я у пошуку. Наразі не можу знайти і немає, мабуть, а мабуть, є, я ще не знаю. Як хто знає, будь ласка, напишіть. Зараз відбувається так. Ти знаходиш астролога, який тобі подобається. Якщо в нього є школа, ти навчаєшся у цій школі.
Угу.
Ти здаєш екзамен та отримуєш сертифікат.
От на це питання, от саме цієї відповіді, я від тебе чекала вже скільки хвилин.
Так. Ну, будь ласка. Ну, вибач, ну, вибач.
<laughs> Добре. От ти навчилась, ти отримала сертифікат, і що далі?
Так, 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 так. І що далі? І я почала перевіряти, чи працює те, чому я навчилася. Та я ще почала, коли почала навчатися, вже почала перевіряти усіх родичів, усіх знайомих. Я усім дзвонила, питала, щось не сходилося. Я дзвонила знову, питала, може, ти мені кажеш не так, як є, може, ти соромишся, ну скажи мені правду, мені це дуже важливо. Інколи люди казали, та ні, ні, ну кажу, як є. Тобто не можеш розслабитися, коли не можеш знайти відповідь і шукаєш і шукаєш. Тобто я шукала і шукала, шукала днями і ночами. І коли знаходила, так, все, фух, я видихала, я розуміла, так, астрологія працює. І до нових випробувань, розумієш? Потім знов щось. Я думаю, о Боже, ні, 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 невже це не працює? Ні, але воно повинно. І знов перериваєш знов підручники, перериваєш інтернет, знов обмірковуєш це, ходиш, питаєш, не можеш розслабитися знов, знов знаходиш відповідь, знов релакс, радієш, все, астрологія працює. <laughs> Так, знаєш, кожного разу як новий проєкт.
Слухай, а от як ти могла перевірити, працює вона чи ні?
Так.
Ну, зрозуміло, на собі ти можеш там ще щось, ну, типу, ти спрогнозувала, пройшов час і такий, о, так, от те, що я собі там спрогнозувала, це і так відбулось. А на інших людях, як оці експерименти відбуваються?
Ну, дивись. Так, дивись, я наразі не займаюся прогностикою, але я слідкую за нею.
Угу.
Я виписую собі, що коли відбувається у світі, у які дати, а як я слідкую за родичами. Я просто питаю їх. <laughs>
<laughs> Я вже уявила, як Юля слідкує за своїми родичами.
Ось такі, там, у вас такий показник, що ви дуже круто працюєте з тістом. Або такий показник, у вас щось металеве, гостре кожного дня у руках. Що це? Мені кажуть, та нічого, що ти якийсь, вообще, чого в руках такого острого в мене нема, металевого щодня. І я дзвоню кожен день, і на третій день, а ні, ну я по вечорам вишиваю, але це що? Це разве гостре і металеве в руках? Я говорю, ну голка, це що? А, точно. Або, ой, а я інколи граю на гітарі. Я говорю, ну так струна, це ж теж металеве і гостре, розумієш? І так от по таким деталям я просто наразі вибрала моє направлення, можна так сказати, це таланти, призначення, робота мрії, бо прогностика, от ти мене питала, Скільки треба навчатися астрології?
Угу.
Мабуть, я буду вчити прогностику, але наразі я хочу розібратися, що зараз відбувається у житті, а потім вже про майбутнє, розумієш? Щоб розкрити себе, працювати там, де тобі подобається, щоб оце майбутнє було таке, як ти хочеш, розумієш?
Угу.
Розібратися наразі, що відбувається у житті, а вже потім робити якісь прогнози. Бо якщо зараз не дуже питання, так, що буде у майбутньому. Тому я зараз хочу, щоб усі розібралися, вибрали працю свою, працю мрії, дізналися про призначення, почали його виконувати, так, щоб були яскравішими для соціуму, щоб і здоров'я було гарне, і гроші приходили в життя. І вже потім, вже після цього прогностика, вона якось так, ну, доречною буде більш.
Угу. Слухай, ну це цікава тема, я так думаю, що вона дуже актуальна, бо от серед моїх знайомих дуже багато людей, що докорінно змінили своє життя за допомогою там іншої роботи. 10 років вони могли працювати там, я не знаю, в одній галузі, а потім вони йдуть в іншу і там себе почувають добре, і їм там нормально. Слухай, а от бувають такі люди, в яких ну немає такого призначення. Ну от людина собі і людина.
А, ні, Всесвіт дуже цікавий, і кожен з нас має свою дорогу, своє призначення, кожен. Планети ж не зникають, вони завжди з нами. Тому кожна людина, яка народжується, має таку, ну, можна так назвати, фотографію розташування планет у час народження. І за цією фотографією я і перекладаю людині, я бачу, які таланти вона має, яке в неї призначення.
Угу. Слухай, а чи має астрологія відповідь на таке питання? Як, ну, чому ці планети, які там десь далеко в космосі, впливають на нас, на істот, які, ну, ніколи не бачили тих планет, ніколи їх не торкались, бачили, але там десь на картинках, на фото, які від нас дуже далеко, чому вони на нас впливають і от, ну, чому так відбувається? Чи є відповідь?
Ой, Даша, ну це така таємниця Всесвіту, мабуть.
<laughs>
Ще ніхто не знає, але астрологи бачать, що є зв'язок впливання планет. Я дуже хочу дізнатися, як це працює, дуже, бо це дуже цікаво. Але ми тільки бачимо, як море, так, відходить, потім приходить, так, як ми відчуваємо, як місяць на нас впливає, так, коли саджати рослини, коли вони краще будуть зростати, коли ми відрізаємо волосся, ми теж дивимося на місяць, так, де він, ну, який він, так, він зростає чи ні.
Угу.
Бачиш, це все пов'язано, є зв'язок, це дуже цікаво, який, чому, як працює. Але поки що це, я думаю, для людства закрито. Я сподіваюся, що при своєму житті вчені відкриють цю таємницю. Я дуже на неї чекаю, це дуже цікаво. Я дуже часто читаю щось у інтернеті, постійно щось шукаю, але поки що це для нас закрито.
Особливо для людей, які скептично відносяться до астрології, мені здається, це взагалі таке, знаєш, найперше питання. Що ви нам там втюхуєте?
Так, але хто скептично налаштований, навіть якщо він буде мати цю відповідь, він все одно буде скептично настроєний. Щоб людина повірила, їй потрібно просто це на практиці перевірити. Ось тоді вона повірить.
Повертаючись до питання віри, якщо, от, наприклад, так, от ми уявімо ситуацію, що людині там склали гороскоп, так, і там щось там в нього має відбутись там найближчими там півроку, а людина в нього не вірить.
Так. Угу. Так.
Оце, що написано в гороскопі, воно все одно відбудеться, незважаючи на те, вірить людина чи ні в це.
Так. Ну, спочатку хочу сказати, якщо це безкоштовний гороскоп, безкоштовний, от, наприклад, який надає, дуже мені подобається астролог, український астролог Анжела Перл, яка живе наразі у Австралії, вона дає кожного місяця прогнози для усіх знаків зодіаку.
Угу.
Я перевіряла на собі, більша часть вона спрацьовує. Але, звичайно, якщо ви звертаєтеся за індивідуальним гороскопом, то вже тоді більше шансів ви маєте, звичайно, щоб більше відсотків збулося. Бо коли людина йде безкоштовний прогноз слухає і багато запитань в неї до цього прогнозу, то якось це загальний гороскоп, загальний. Кожна людина – це маленький всесвіт. Якщо у вас щось не спрацьовує, можливо, ви якась унікальна людина. Можливо, вам взагалі потрібно не для одного знаку зодіаку слухати цей гороскоп, а для двох або трьох. Таке теж буває.
А поясни, зачекай, поясни, як це для двох-трьох, як мені зрозуміти, для якого ще знаку зодіаку, крім того, з яким я народилася і про який мені толочать все моє життя, що ще треба дивитись?
Ну, бачиш, тобто все не так просто.
О!
<laughs> Бачиш? Тому я хочу просто відповісти на те питання, якщо щось не спрацьовує, можливо, є нюанси для вас. Можливо, ви якась унікальна людина, то треба розбиратися. Рубрика «Треба розбиратися».
Тобто питання не у вірі, а питання треба розібратись.
Так.
Так, можливо, спрацьовує, але якщо це загальний, можливо, там 20% не спрацює, або треба дивитися ще гороскопи для інших знаків зодіаків. Чому? Тому що, наприклад, ви народилися, ви Овен, тому у вас сонце стоїть у знаку зодіаку Овен. А можливо, у вас місяць, ваш місяць стоїть у знаку Риби. Все, вже можна дивитися два знаки гороскопу. Ось тобі такий простий приклад, чому астролог – це праця, чому астролог бере гроші за свою працю. Тому що це дуже багато знань, дуже багато нюансів. Ось тому. Бо це все не так просто. <laughs> Бо реально багато знань, багато нюансів.
Ну, ти розумієш, Юля, все, наш світ вже більш не буде таким, як раніше.
<laughs> Ні, ну що ти?
От раніше було все просто, розумієш? Відкриваєш газету, читаєш, що в тебе дуже вдалий день, і ти такий, знаєш, ого, все, я там піду.
Ну диви, вдалий день – це якраз фейк-гороскопи. Не фейк-гороскопи – це Нептун заходить у знак риб, і щось у вашому житті змінюється. І що конкретно, ви знаєте. А просто вдалий день, ну якщо це вас надихає, то чому ні? Якщо ви вірите в це, якщо ви розумієте, що це фейк, якщо вас надихає це, то чому ні? Можна і в це вірити теж. Чому ні?
Слухай, от якщо все так складно і нам без астролога ніяк не розібратись, то як нам обрати свого астролога?
Так.
Такого, який нам допоможе оці всі складнощі розплутати і зрозуміти, що нам взагалі робити в цьому житті?
Як усіх інших спеціалістів, яких ви обираєте на протязі свого життя.
Ну, дивись, хтось там може, ну, направити, так? Хтось з друзів може направити.
Ага. Так.
Хтось, ну, я не знаю, як це у кого відбувається. Ну, мені здається, що астролог особлива людина, бо він розбирається в тому, в чому інші взагалі не розбираються і не розуміють, як це відбувається.
Так, але теж дуже важливо, позитивна чи ця людина, розумієш? Бо якщо ця людина не позитивна, можливо, вона у депресії або просто ось вона не позитивна по життю своєму, так? То вона і гороскоп вам зробить такий фатальний, знаєш? Чи подобається вам ця людина, зафоловіть її у інстаграмі або зайдіть до неї на сайт, подивіться на фото, можливо, є якесь інтерв'ю, чи є відлік у вашому серці, чи вам вона подобається. От, наприклад, щодо Анжели Перл, так, повернемося.
Так,
Їй там ікається, вона сидить.
ну чому? Вона просто така позитивна, розумієш? От я просто її включаю інколи, от знаєш, і думаю, господи, ну от вже от просто дивишся на неї, вже життя обертає якісь, знаєш, нові краски. <laughs> От коли я її вперше побачила, я подумала, ну, господи, ну що там ці гороскоп, я ще тоді не була астрологом, я подумала, ой, ну що там, воно там працює, і я вирішила так, я не буду у це вірити, я подивлюся за травень, коли травень вже пройде.
Угу.
Розумієш?
О.
Травень пройшов, я передивилася за травень, і коли я побачила, що 80% спрацювало, ось я і повірила, розумієш? Треба перевіряти на практиці. Ти можеш не розуміти, як це працює, але якщо це працює для тебе, то увесь скептицизм розвіюється, розумієш? Ось тобі і все. Перевіряєш на практиці.
Угу. Зрозуміло. Добре, якщо підсумовувати нашу цю першу тему, бо у мене до тебе насправді дуже багато запитань і про інше, бо це якесь волшебне дійство, воно, ну, викликає лише запитання і зацікавленість.
Ага.
А якщо підсумовувати нашу цю коротку розмову, вступ, ну, назвемо так, вступ в астрологію, <laughs> то що б ти могла б сказати, що робити людині, яка ніколи не стикалась з астрологією, з чого їй треба почати, і як взагалі розуміти астрологію, як її відчувати і таке інше?
Так. Так. Згадалася мені моя перша астрологиня, астролог Світлана Боянова.
То як перша вчителька.
Так, моя, ну, вона не вчителька, але вона така надихнула мене і закохала мене в астрологію. Це Світлана Боянова, я дуже їй вдячна. Вона, до речі, робить прогноз кожного дня на день для усіх знаків, тобто не для кожного, а прогноз, який цей день буде. Це дуже цікаво.
Угу.
Ось я вже і відповідаю на твоє питання. Підписуйтесь до астрологів, і вони потроху занурюють вас у ці всесвіт такого цікавого життя, коли ти бачиш більше, починаєш бачити більше, чим бачив до цього. Розумієш? Це дуже цікаво. До речі, я згадала, от ти зараз намагаєшся здати на права, от до навчання на права ти бачила менше, так, на вулицях, а зараз ти вже бачиш більше. Ось так і астрологія.
Ну, то я була виключно як пішохід, а зараз я...
Ось бачиш, куча знаків, так, і ти вже розумієш, що вони для тебе у твоєму житті <laughs> так, означають. Так і астрологія.
А я тобі дякую за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що ми будемо ще про це розмовляти, бо я так думаю, що це зараз підтримує багато кого і багато кому дає нові сили і дає змогу працювати і жити далі.
Тому я думаю, що ще багато питань ми зможемо з тобою поспілкуватись та знайти, можливо, якісь відповіді.
Я дуже вірю, що той, хто шукає, він завжди може знайти відповідь. Астрологія дуже допомагає. Наразі люди, які ніколи не зверталися до неї, звертаються і знаходять відповіді. І це їх підтримує у важкий час і зберігає якийсь такий, знаєш, позитив на майбутнє. Бажаю всім натхнення. Астрологія того варта. Дізнавайтесь щось нове. Тримайтеся, все буде Україна.
Дякую, це був перший подкаст "У шафі". Зустрінемось ще.